Старця Авксентія знали не всі, але ті, хто його знаходили, ніколи не йшли без відповіді. Він сидів у своїй келії, що стояла на самому краю високої гори, звідки можна було побачити далекі землі, охоплені війною. Його очі, глибокі, наче саме небо перед бурею, вдивлялися в майбутнє, яке він бачив не так, як люди звикли, не в подіях, а в знаках, у символах, що з'являлися перед ним у снах. І ось, однієї ночі, він побачив видіння. Йому явився Київ, охоплений тривогою. Над містом літали залізні птахи. Відлуння вибухів розривало небо, а люди в підземеллях і сховищах шепотіли молитви. Але серед цього хаосу старець побачив чоловіка, що стояв один посеред темної зали. Перед ним світилися карти, доповіді, уривчасті рядки з донесень. Він був змучений, але погляд його був гострий і рішучий. Це був Володимир Зеленський. Старець бачив, як він вагався. Два шляхи лежали перед ним. Один обережний, інший небезпечний, але вирішальний. І ось, коли годинник пробив північ, президент зробив вибір. Авксентій побачив, як вогонь спалахнув на сході. Це не був вогонь руйнування, це був вогонь наступу. Багато хто сумнівався, чи настав час, чи готові люди, чи є достатньо сили. Але рішення вже було прийняте. Українські воїни пішли вперед. Видіння показало, міста, які довго були під ярмом ворога, здригнулися. Прапори, які висіли над ними роками, почали падати у вогонь. У перші дні було важко, бо ворог не відступав без бою. Але потім щось змінилося. Відчувалася тріщина в їхньому строю, сум'яття у їхніх лавах. Щось сталося позаду них, щось, що змусило їхню міць хитатися. Старець побачив ще один знак – розбиту дорогу, якою відходили люди у чорному. Це були ті, хто колись керував країною-агресором. Вони не змогли втримати свої сили, бо хтось із їхніх власних ударив у спину. Ще мить, і картина змінилася. На високій трибуні стояла людина – Зеленський. Його обличчя було сіре від втоми, але очі світилися. Він говорив до людей, і голос його був твердим, але слова, які зірвалися з його вуст, здивували всіх. «Моя місія завершена». Старець побачив, як хвиля пронеслася по країні. Одні раділи, інші не розуміли, що буде далі, але вибір був зроблений. І це стало новим початком. Авксентій прокинувся, важко вдихнувши.
Він знав, що це видіння не марне. Вибір, який чекає, змінить усе. Історія повернеться в несподіваному напрямку. Але як саме, залежить від тих, хто стоятиме у цей момент поруч, і з тим, хто прийматиме рішення. Старець Авксентій довго вдивлявся в полум'я свічки, яка тремтіла від легкого вітерця, що проникав у його келію через вузьке вікно. Його думки були десь далеко, у видіннях, які відкрилися йому тієї ночі. Він знав, майбутнє ще не вирізьблене на камені, але шляхи, що розгортаються перед світом, уже відомі. Він бачив, як люди сперечалися після відходу Зеленського. Одні казали, що країна не витримає без нього, інші бачили в цьому шанс для нового лідера. Але головне питання залишалося невирішеним. Що буде далі? Чи буде продовження війни? Чи настане час переговорів? Старець побачив ще один знак. У його снах з'явилася широка долина, залита червоним світлом заходу сонця. Посеред неї стояли дві постаті. Одна у темному плащі, інша у військовій формі. Вони довго дивилися одна на одну, не говорячи жодного слова. Це була мить, коли вирішувалася доля. Тінь у чорному зробила крок уперед. Вона щось говорила, але слова губилися у вітрі. Той, що стояв у формі, слухав, але його руки були стиснуті в кулаки. Йому потрібно було прийняти рішення, прийняти пропозицію чи відмовитися. Але він знав, що в будь-якому разі його вибір визначить майбутнє країни. Авксентій зрозумів – це момент перемовин. Україна буде змушена сісти за стіл, але не для того, щоб капітулювати, а щоб продиктувати свої умови. Це буде нелегко, бо ворог, хоч і ослаблений, все ще мав сили для останнього удару. Але старець бачив щось дивне. Ворог уже не був таким єдиним. Його власні ряди починали руйнуватися зсередини. У видінні перед ним постала картина. У високих кабінетах далеко на сході лунали голоси. Люди, які ще вчора підтримували війну, тепер обговорювали її завершення. Вони більше не вірили у свою перемогу. Їхній лідер був змушений погодитися на переговори, але робив це з небажанням. І тоді старець побачив карту. Вона була не такою, як раніше. Межі змінилися, але не так, як очікували деякі люди. Україна повернула собі більшість своїх земель, але певні території залишалися під питанням. У цих місцях ще довго точилася боротьба не за фізичну владу, а за серця та думки людей.
Однак головне, що відкривалося у видінні, це день, коли лунав останній постріл. Це не був грандіозний бій, не був вирішальний наступ. Це був випадковий постріл, зроблений солдатом, який ще не знав, що війна закінчилася. Він пролунав десь у степах, загубившись серед звуків вітру. І після нього настала тиша. Це була не така тиша, що приходить після бою, коли всі затамовують подих перед новим ударом. Це була інша тиша, та, що означала кінець. Люди підняли голови до неба. І вперше за довгий час там не було загрози. Старець Авксентій важко зітхнув. Він знав, що цей день настане, але яким буде шлях до нього, залежить від виборів, які зроблять люди. Він знову вдивився у полум'я свічки. Тіні танцювали по стінах його келії, створюючи нові образи, нові знаки, що ще чекали свого тлумачення. Україна зміниться, світ зміниться, але найголовніше – цей шлях визначить, ким стануть люди, які пережили війну. Вони більше не будуть такими, як раніше, і лише від них залежатиме, якою буде нова епоха. Старець Авксентій знову вдивлявся в полум'я свічки, і його погляд заглиблювався у нові видіння. Майбутнє змінювалося, як води річки, яка ламає береги під час великої повені. Але він вже бачив основні віхи того, що мало відбутися. Перед ним постала величезна площа, де зібралися тисячі людей. Вони тримали прапори, і над головами їхніми розносився крик, що лунав у кожному місті, у кожному куточку країни. Це був голос народу, голос, який вимагав змін. Старець розумів, що цей момент стане переломним. Те, що почнеться як політичний процес, невдовзі переросте у щось більше, у відновлення справедливості, в очищення країни від тих, хто забруднив її брехнею та корупцією. У його видінні він побачив чоловіка, що стояв на високому постаменті. Його обличчя було знайомим кожному українцеві, і всі погляди були прикуті до нього. Він довго мовчав, але потім заговорив. Його голос не був голосом переможця, не був голосом вождя, що веде свій народ далі. Це був голос людини, яка усвідомила тяжкість того, що сталося, і прийняла свою долю. Старець розумів, це той момент, коли нації доведеться вирішити, як рухатися далі. Не лише військова перемога визначить майбутнє, але й те, як вони зможуть змінити власну країну зсередини. І він бачив інше. Після політичних змін настане час великого очищення. Україна нарешті скине із себе кайдани старої системи, тієї, що тримала її в тенетах десятиліттями. Але найголовніше видіння ще чекало на нього.
Авксентій побачив кордони. Вони світліли на карті, мов накреслені полум'ям, і серед них були нові лінії. Україна повернула своє, але не лише території визначали цю перемогу. Найголовніше було те, що змінилося у свідомості людей. Вони більше не боялися. Вони більше не чекали порятунку від когось іншого. Вони знали, тепер усе у їхніх руках. Він бачив дороги, що тяглися на схід, і бачив потоки людей, які йшли ними. Це були ті, хто розумів, що більше немає місця в новій країні. Вони вирушали туди, звідки прийшли їхні ідеї, туди, де ще панував старий світ, що повільно розвалювався. І нарешті він побачив той самий день, день останнього пострілу. Але разом із ним з'явилося й інше – світло, що розливалося над містами. Це був новий ранок, якого чекала вся країна. Тепер старець знав, цей день прийде, і він буде таким, що його запам'ятають навіки. Він підвівся, загасив свічку і вийшов зі своєї келії. Ніч була тихою, але в її тиші вже чувся шум нового світанку.